У Ковелі потрібен викладач предмету «Захист України». Потрібно здійснювати теоретичну і практичну підготовку учнів, забезпечувати умови для засвоєння учнями освітніх програм на рівні обов'язкових державних вимог, організовувати і контролювати їхню самостійну роботу, формувати в учнів уміння, навички, готувати їх до застосування отриманих знань у практичній діяльності. Зарплата 13 800 гривень. У Луцьку є робота для касира. Основні завдання – це проводити готівковий та безготівковий розрахунок клієнтів, підтримувати чистоту на робочому місці, бути комунікабельним чи комунікабельною. Зарплата 12 тисяч гривень. У Рожищі є робота для фізичного терапевта. Фізичний терапевт має забезпечувати розвиток, максимальне відновлення та підтримання рухової та функціональної спроможності осіб з обмеженням повсякденного функціонування або таких, у яких можуть виникати такі обмеження. Обстеження, тестування функціонального стану та фізичного розвитку хворого, складання програм фізичної терапії. Зарплата 20 тисяч гривень. У Маневичі шукають лікаря з медицини невідкладних станів. Лікар повинен застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Проводить цілеспрямоване клінічне обстеження хворого. Зарплата 20 тисяч гривень. У Ковелі потрібен продавець-консультант в магазин кормів для тварин. Потрібно консультувати клієнтів, орієнтуватися в асортименті товару, приймати і обробляти замовлення. Зарплата 12 тисяч гривень. У Шацьку є робота для тракториста-машиніста. В обов'язки входить виконання сільськогосподарських робіт з дотримання правил дорожнього руху та правил перевезення вантажів, виконання щомісячного обслуговування транспорту та ремонт сільськогосподарської техніки. Зарплата 18 тисяч гривень. Колодяжне. Потрібен головний бухгалтер. Необхідно вести бухгалтерський облік, формувати і подавати звітності вчасно, а також вести управлінський облік. Зарплата 17 тисяч гривень. У Луцьку запрошують на роботу технолога. В обов'язки входить організація технічної підготовки швейного виробництва, контроль за технологією та якістю продукції, вишиванки, спецодяг. Зарплата 20 тисяч гривень. У Рожищі пропонують роботу водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення великогабаритним автотранспортом по Україні та країнах Європи. Обов'язкове дотримання правил дорожнього руху, правил перевезення людей та вантажів. Зарплата 25 тисяч гривень. У Луцьку на роботу кличуть маляра. Необхідно вміти підготовлювати різні поверхні до фарбування, лакування та полірування. Також необхідне вміння прикрашати поверхні орнаментами, художніми, багатокольоровими і декоративними оздобленнями. Зарплата 14 500 гривень.
У Луцьку на виробництво потрібен слюсар-ремонтник. Робітник повинен здійснювати технічний огляд електроустановок, електромереж та електроприладів на м'ясопереробному виробництві, їх поточний ремонт. Обов'язковим є дотримання правил техніки безпеки. Зарплата від 15 тисяч гривень. У Струмівці є робота для касира в банку. В обов'язки входить касове обслуговування клієнтів, проплата платежів, перерахунок та сортування, вивіз готівки, формування касових документів. Зарплата 15 тисяч гривень.